Будь-яка мрія починається з думки, будь-яка дія з руху. Ходімо з нами. Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького – це креативний простір для студентів з унікальним освітнім середовищем та атмосферою лідерства. Тільки у нас більше 100 освітніх програм, впроваджених на основі сучасних концепцій кращих університетів світу і адаптованих до вимог сьогодення. Дистанційна форма навчання, що робить освітній процес можливим для молоді з різних куточків України та світу, спрощений порядок вступу та попереднє зарахування без НМТ для визначеної категорії випускників. Саме тут ми щодня розвиваємо soft, hard, meta skills на тренінгах, майстер-класах та зустрічах зі стейкхолдерами. Розширюємо межі закордонної співпраці та відкриваємо нові міжнародні горизонти. Мріємо та діємо. Перетворюємо знання на покликання, традиції в інновації, технології в практичний освітній простір. Відкрий для себе світ можливостей з Мелітопольським державним педагогічним університетом імені Богдана Хмельницького. Будь у мейнстрімі освітнього прогресу.